Я коли писала сторіс про цей випадок, я написала фразу «Not all men, but always men». Потім я думала про те, що чи є це ствердження сексистське, на твою думку?
Я думаю, враховуючи контекст, враховуючи там тисячоліття патріархату і пригноблення жінок, в таких, в таких випадках жінки мають право на це міні-узагальнення.
Угу.
Особливо в такому формулюванні. Да, не всі чоловіки, але чи завжди?
Завжди чоловіки.
Не завжди. Є дуже багато поганих жінок, але чи це система? Ні, не система.
Угу.
Жінки можуть бути аб'юзерками, насильницями, ну, ким завгодно, але не системно.
Так. Угу.
Ну, жінки не виховуються в тій токсичній маскулінності, буквально, яка підштовхує їх до того, аби системно таким чином поводитись.
Угу.
Е, я можу на піввідсоточка зрозуміти хорош, ну, умовно, да, скажімо так, теж якось клішовано звучить, хороших чоловіків, яким неприємно це читати, але нехай вони висловлюють свої претензії до тих, через кого ми так говоримо.
Угу.
Хай висловлюють свої претензії до аб'юзерів, насильників, домашніх тиранів, от, от всіх оцих людей, педофілів, грумерів п'ятнадцятирічних дівчаток.
Угу.
Ну, вам не подобається, що жінки відчувають страх перед незнайомими чоловіками. Окей, я не думаю, що... Ну, я думаю, що це нормально, що їм це може не подобатись.
Угу.
Вот, вам є на кого спрямувати це своє невдоволення.
Чи, чи всі чоловіки опосередковано винні в тому, що насилля існує тим, що вони просто його не помічають і не хочуть з ним працювати? Не хочуть з іншими чоловіками говорити, що так не можна.
Ну, ті, які не хочуть, ті, які опиняються в ситуації, де, ну, давай побутове щось уявимо, є от у нас там вечірка, на якій ти бачиш, як чувак підливає щось дівчині, і ти б такого не зробив, але ти з цим нічого робити не будеш, це їхня відповідальність. Ну, да, ти теж відповідальний за це. Або якщо там чувак при тобі розповідає, як він щось погане зробив, і ти, да, з одного боку, ти не повинен е, якось емоційно обслуговувати його, пояснювати, що в цьому поганого, але тобі, ну, це ж впливає на тебе. Ну, потім через в тому числі такого чувака ти знаходишся серед тих, до кого так ставляться. Це в твоїх інтересах зараз висловити свою позицію. Тому ті, хто, ну, там обирають не помічати, як на їхніх очах кривдять жінок, ну да, я думаю, що опосередковано винні.
Угу.
Чи всі винні? Не думаю. Ну, я ж теж оточена чоловіками. Ну, я не можу так сказати.
Угу.
Я знаю приклади, ну, справді прекрасних, ну, з цінностями, так воно трошки попсово звучить, людей, які не пройдуть повз такого.
Угу. Угу.
Чи це меншість? Думаю, меншість.